У Львові більше серцево-судинних захворювань. Через різку зміну погоди та атмосферного тиску до швидкої допомоги зросла кількість викликів. На вихідних метеорологи передбачають різке зниження температури, а потім навпаки спеку. Лікарі радять не нехтувати у такі дні елементарною профілактикою, принаймні міряти тиск.
Харчуватися відповідно помірно, щоб не навантажувати шлунок, щоб не приводити до різних ускладнень, а також старатися не в гарячу погоду дуже, не, не виходити на вулицю, закривати голову і е, старатися все-таки е, при найменших змінах в самопочутті звертатися до лікаря.
За здоров'ям серця, кажуть лікарі, варто слідкувати постійно, наприклад, двічі на рік перевіряти судини на ось такому приладі.
Ми можемо передбачити загрозу виникнення інфаркту міокарда, одночасно бачимо його розвиток і оцінюємо скоротливу здатність міокарда в даний момент.
Лікарі кажуть, щороку серцево-судинні захворювання молодшають. Слідкувати за здоров'ям варто вже від тридцяти років.